Вітаю вас на каналі амбер геймер. Сьогодні у нас буде дуже цікава історія. Як ви зрозуміли з назви цього ролику, будемо сьогодні використовувати базову гру плюс одне будь-яке доповнення. Я проводила опитування у себе у спільноті, можете туди зайти, також приймати участь, бо, точніше брати участь, бо я буду деінде писати про нові доповнення, про те, які саме челенджі класно буде пройти і так далі. Отже, у цьому опитуванні я запитала у підписників, яке б вони хотіли бачити доповнення наступним е, у челенджі «Базова гра плюс доповнення». І перемогло в нас заміське життя. Хоча спочатку я вже думала, що це точно буде екологічне життя, бо буквально одразу набралося дуже багато голосів. І отже, я така, типу, сіла вже, думаю, який би придумати концепт, які б могли персонажі тут жити, але потім буквально за один день а, заміське життя просто воно прям залетіло, тож я вирішила, що ну буде нехай заміське життя. Спочатку я спробувала створити магазин з стилістикою заміського життя для моїх персонажів е, до відновлення ферми, але потім я зрозуміла, що мені дуже багато речей не вистачає, тож точно заміське життя я обирати для побудови магазину не буду. І далі мені прийшла в голову така цікава історія персонажів. Перш ніж почнемо, хочу привітати вас з святом Пасхи, яке вже минуло. Сподіваюся, ви гарно провели час, бо ми досі доїдаємо пасочки, які залишились, тож думаю, що все гаразд. Отже, що ж у нас тут за персонаж живе? У нас тут живе дід Брайан, який має онука від е, своєї доньки. Отже, дід Брайан все життя жив у цьому будиночку зі своєю дружиною, е, і вони народили доньку, тут виховували її теж тут, тобто все покоління повністю, два покоління точніше, проживало у цьому будинку. Колись давно вони викупили маєток і постійно на ньому все будували. <laughs> Дуже схоже на персонажів з відновлення ферми, але е, трішки тут все було набагато швидше. О. Отже, народилася в них донечка, яка згодом, звісно, що виросла, і е, так сталося, що вона завагітніла у підлітковому віці. І цю дитину е, свого сина вона залишала часто з батьками, бо їй е, хотілося там гуляти, вона все ж таки молода, плюс вона навчалася, поїхала на навчання у інше місто. І батьки, звісно, спочатку це було велике для них горе, можна сказати, вони не хотіли, щоб їх донька, ну, так, в неї все вийшло, але, на жаль, маємо, що маємо. Отже, вони займалися виховуванням свого онука майже з самого дитинства.
І вже згодом їх дочка, вона оженила, вийшла заміж, перепрошую, за іншого парубка, який явно не хотів бачити у своєму домі цього, цю дитину, онука Олеся, я його назвала Олесь, від першої любові, можна сказати, своєї дружини. Тож хлопчик, звісно, жив зі своєю матір'ю потім, бо дідусь вже вважав, що і так досить багато для нього зробив, він не дуже з ним контактував протягом їх життя, були сварки, ну, звісно, вони жили мирно, але бували сварки, і якби дідусь зі своєю дружиною, вони, ну, відчували, що якби це не по їх силам, вони занадто вже старі для того, щоб виховувати е, ну, дитину, яка вже фактично досягла віку підлітка, і з підлітками, як ми знаємо, <laughs> буває складно. Тож малий жив зі своєю матір'ю та відчимом, але відчим був проти, він не любив цю дитину, часто він його ображав, і дідусь для того, щоб розрядити е, якось ситуацію, він вирішив е, запропонувати онукові прожити з ними літо, ну тобто забирати його на літо. В першу чергу це була ідея його дружини, але він у цьому ніколи нікому не признається. <laughs> Отже, він забирав е, онука на літо. Літом вони гарно проводили час, вони їздили на рибалку, е, доглядали за пташками, в них тут є кури, є городик невеличкий. Тобто дід, він навчав свого онука всьому, що знає сам. Якби у сімс чотири були машини або мотоцикли, може вони б ще й е, вчилися водити автомобілі та іншу техніку, але, на жаль. Отже, лі-, одного разу, коли дід забрав собі на літо хлопця, він побачив, що той весь побитий, весь якийсь засмучений, в нього було просто жахливий, був просто жахливий вигляд, і дід зрозумів, що відчим підіймає руку на цю дитину. І згодом у дідуся Брайана померла дружина, тобто бабуся Олеся. І е, він, якби, це горе його сплотило разом зі своїм онуком, тож він е, вирішив залишити онука у себе в будинку назавжди, можна сказати так. Ну, звісно, він запитував, чи можна, чи хоче дитина цього. Е, йому загалом не було цікаво, що там відчим е, скаже, бо він виріс таким, що, ну, якби, чоловік у родині, він головний, отже, як він зробить, так і буде. Йому, звісно, було дуже прикро, і він злився за те, що собі дозволяє відчим по відношенню до дитини, і він розумів, що якщо так поводиться з дитиною, то, вірогідніше, дружина також потерпає, або вона просто, а, якби, мовчить, щоб не отримати від відчима, від свого чоловіка наганяй ще більше.
І е, підліток, який у самий свій, можна сказати, тяжкий момент, ну, я маю на увазі підліткарство, коли в тебе гормони, коли ти думаєш, що ти <laughs> нікому не потрібен, а він відчув такий сильний захист від дідуся, тобто він його забрав. І це повпливало, повпливало на підлітка з гарної сторони. Олесь почав братися вже за голову, він, у хорошому сенсі, <laughs> він почав вже думати, ну, як доросла дитина, доросла людина, можна сказати, почав допомагати, слухати дідуся. І е, дід розкрив йому таку свою велику таємницю, що він дуже любить малювати, і частково він заробляє е, так на, на своє життя. В нього у кімнаті є комп'ютер, в нього є картини, і він навчився продавати їх через інтернет. Так, е, <laughs> здавалося, що ну, похил... люди похилого віку, вони такі більш замкнуті, але все ж таки дід ось у нас такий прикольний вийшов. Там буде таємна така кімнатка, де будуть знаходитися мольберти, всякі різні речі. А все, що я знайшла у базовій грі, <laughs> і мені захотілося, щоб ось дід Олеся, він був такий собі з загадкою невеличкою. Ось така історія персонажа, персонажів в мене вийшла. Тут навіть є окрема кімната для підлітка, щоб він знав, мав точніше <laughs> житло, де жити, де проводити час. Вона не дуже велика, але все ж таки нормальна. Дід віддав своє двоспальне ліжко йому, тому що дружина загинула, він її дуже сильно кохав, і коли він був, спав на цьому ліжку, йому ставало зле, тож він вирішив віддати його онуку, а собі придбав одно, одномісне ліжко. Отже, що ж я можу сказати про будинок? Це був дуже цікавий <laughs> досвід будівництва е, з доповненням «Заміське життя». Мені дуже подобається це доповнення, я просто його дуже люблю, <laughs> як я вже, напевно, разів п'ять сказала. Подобаються шпалери, бо вони мене повертають, знаєте, у такий період мого дитинства, коли в мене в кімнаті та й в вітальні були такі дивні е, шпалери. Я поставила їм камін, зробила кухню, дві ванни, дві спальні і таку невеличку вітальню. Мені загалом сподобалося, але потім я зрозуміла, що краще було б, напевно, зробити сам будиночок трішки більшим на першому поверсі, і другий поверх тут якось не дуже підходить, на мою думку, але все ж таки, мені здається, вийшло гарно. Мені е, дуже подобається ще й зелений колір, якого тут багато у самому доповненні. І отже, я мушу сказати, що я задоволена. Задоволена не на всі сто відсотків, звісно, але врешті-решт мені подобається.
А для тих, хто дослухав до цього моменту, буду вже говорити про себе, про свої плани на канал, на майбутнє. Я наразі проходжу курси по, то, по візуальному дизайну, по веб-дизайну, перепрошую, і зараз навчаюся, як робити сайти. <laughs> Тож я трішки забила на канал, але я зробила це не спеціально. Отже, зараз в мене з'явилося натхнення, його багато, і мені хочеться продовжувати творити, брати участь у різних колабах з дівчатами. Тут я мовчу, я не буду спойлерити, <laughs> бо мене приб'ють. Отже, я прямо таки зараз відчуваю порив натхнення, тож вирішила побудувати. Хоча, насправді, цей будинок я зробила ще давненько, але я, я навіть забула, що це в мене за будинок. Я сиділа така, щось знайоме, але я не зовсім розумію, що саме я хотіла тут передати. А потім я побачила, що стоїть е, на панельці з меблями заміське життя і базова гра, і я одразу згадала, що це в мене має бути. Бо персонажів до цього будинку я не створювала, а я просто їх придумала, вигадала <laughs> і вже встигла навіть підзабути трішки, про що я тут вже хотіла розказати. А, планую завершити, врешті-решт, челендж тридцять днів кас. Вже я підготувала список, які саме це будуть персонажі, вже оприділилася. А наразі поки що з цим взяла паузу, бо в мене дуже сильно висне гра. У плані в мене мало місця на диску, і я не можу всі свої допи додати, бо там двадцять, напевно, гігабайт допів. І всі ці допи, вони пов'язані безпосередньо з касом. Тобто я взагалі для себе вирішила, що я не буду будувати а, хати з допами. Мене, мені це незручно, я завжди люблю використовувати безпосередньо базову гру, іншу якусь, інші якісь допи, мені так набагато легше будувати. А ось для касу я використовую всього просто по повній програмі. Я там і скінтони, і шрами, і все, що завгодно. Тож тридцять днів кас поки що в мене невеличкий переривчик з ним. Хоча я думала, знаєте, створити персонажа е, виключно з тим, що є у сімс чотири, не використовуючи моди, але мені не подобаються ці персонажі, скажу вам відверто. На наступний челендж, який я планую, це тридцять днів будівництва. В мене вже є відбудовані деякі будиночки, їх залишилось тільки озвучити, тож я незабаром планую, звісно, їх викласти.
Плюс ми продовжуємо з вами проект відновлення ферми. Я пам'ятаю про весілля, що я маю зіграти весілля для Орисі. Це в мене стоїть просто топ один на серію. <laughs> Напевно, ми почнемо з цього весілля. Також двісті дітей, запуск цього проєкту – це для мене щось неймовірне. Я взагалі досі не вірю, що я пройшла сто дітей. А паралельно я, звісно, ще роблю дерево родини, але це дерево, воно таке величезне, що я просто навіть не можу оприділитися, куди саме мені рухатися, бо мені хочеться е, з'єднати всіх персонажів, які є у грі, тобто від е, родини одного з дітей до самого її кінця прописати історію. Тобто я можу знай-, буквально будь-яку сім'ю, родину у цьому збереженні зайти, і там точно є хтось з моїх дітей. Отже, всі, хто є зараз у тому моєму збереженні по сто дітях, вони всі один одному є родичами. <laughs> Я не знаю, чому так вийшло, але це все ж таки прикольно. Переходимо з вами до екскурсії. Почну трішечки з заднього дворику, з екстер'єру. Тут в нас розташований город, є дві лави. Мені здається, всі персонажі похилого віку люблять відпочивати на лавах, там клумба, хоча раніше там була майстерня з флористики для бабусі, але потім вона вже зі своїм віком забудувала все це просто квітами. Так, зараз ми будемо вже заходити до будиночка. Мені подобається дуже сильно, як ці зелені штуки підходять до цього набору. Це вітальня, вона невеличка, тут камін, тут також столова, можна посидіти, відпочити, поїсти. А трохи далі проходимо, ми з вами бачимо кухню. Дуже люблю будувати кухню, напевно, це для мене серце будиночка або шлунк, шлунок будиночка. Тут я використала генфорд і базову гру. Тут у нас знаходиться кімната дідуся, його односпальне ліжечко, комп'ютер, ес-, комп'ютер, ескізи і ось таємна кімната, в якій він малює і продає свої роботи далі вже за гроші іншим персонажам. А, виходимо, виходимо, виходимо. Так, у нас тут попереду ванна кімната. Тут просто туалет і е, раковина, а вже повноцінна в нас на другому поверсі. Е, то проходимо назад до входу, і це кімната його онука. Вона теж простенька, тут є ліжечко, картини. Е, Комод. Тут навіть, на жаль, немає місця, де навчатися, але все ж таки можна це робити у столовій. <laughs> У столовій напіввітальні, я б сказала. На другому поверсі ще одна міні-вітальня, а просто місце, щоб відпочити, подивитися телевізор. До речі, телевізор він придбав виключно для свого онука. Це складське приміщення, тут просто знаходяться якісь а, речі родини, які їм зараз не потрібні. І у цій кімнаті вже в нас нормальна ванна, де можна помитися. Виходимо, виходимо, і ще трішки вам зараз покажу, як виглядає ззовні. Це ось, це ось клумба, тут такі є балкончики дуже симпатичні, теж з Хенфорда. А на задньому дворі в нас є а, курятник і а, місце, де можна буде все ж таки щось поробити. Та навіть засмагати можна. Ну і, звісно, на вулиці я поставила гриль та взагалі місце, щоб відпочивати і їсти на природі. Ось такий будиночок в мене вийшов. Сподіваюсь, він вам сподобався. На цьому в мене все. Бережіть себе, слава Україні!